Я не можу зараз уже зупинити. За 233, проти 0, проти 0, утримались 3, не голосувало 71. Рішення прийнято. Ставлю на голосування постанову 2194а-3 про обрання суддів безстроково для прийняття за основу та в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Так, я закриваю сесію. Закриваю. Ні, уже нема. Ну, якщо голосів нема, нашого. Голосів нема, я закриваю сесію. Вечірнє засідання сесії Верховної Ради оголошую закритим.